Вітаю глядачі свого каналу. Я хочу подивитися, яка буде ситуація по правому берегу міста Запоріжжя. Що чекає на Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Давайте подивимося на Ленорманах. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде загальна обстановка по правому берегу на ці двадцять чотири години в плані ударів ракет, дронів, снарядів тощо. Ну, більш-менш нормально. Щось дівчат багато нам випадає. Ну, нормально, більш-менш нормально. Трошки будемо нервуватися, але в цілому буде нормально. Страшних карт тут нам не випало. До речі, я показую, який час зараз. Так, ну давайте подивимось сигніфікатори, які нам випадуть на правий берег. Будь ласка, покажіть мені карту сигніфікатор на ракетні удари. О, дрони. Наближається, тут мости випали, але буде успіх. І е, ракети, снаряди С триста. С триста. С триста. Ну, я вам так скажу. Я вам так скажу, що все ж таки, все ж таки воно, воно хоч і буде, але ми будемо з цим всім справлятися. Ось так. Ракети, звісно, показали чітко. Так, ну і давайте подивимося, чи будуть руйнування по правому берегу будинків від цих прильотів. Буде стабільна більш-менш ситуація, але башня випала, люди. Башня випала, тобто загроза там буде, але все ж таки пройдемо ми її. Давайте подивимося, чи будуть втрати у нас людей, чи будуть якісь загрози життя людей на правому березі на ці двадцять чотири години. Я вам так скажу, що загрози вони існують, але закінчаться хорошо. Але у вас дуже багато там е, людей, які займаються, е, ну, в общем, нехорошими ділами. Так, і давайте подивимося приватний сектор правого берега, яка там буде обстановка по будівлям, чи будуть там руйнування від ракетних ударів.
Приватний сектор, як завжди, під загрозою. Як завжди, під загрозою. Зміни будуть деякий час, але я вам скажу, що все ж таки, все ж таки плани є там вдарити по вас. Є плани такі. Хоча там є захист, але, але там обстановка буде так собі. Покажіть, будь ласка, карти багатоповерхівки правого берега, чи будуть там руйнування на ці двадцять чотири години? Ні, все буде хорошо. Так, промислові об'єкти по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Чи будуть руйнування від прильотів? Не буде. Так, і давайте подивимося. Я коротко просто відповідаю, бо розказувати то довго. Чи буде, яка інфраструктура, інфраструктура, яка буде ситуація з інфраструктурою по правому берегу? Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. По транспорту можу сказати, ну, по цивільному якісь там будуть зміни, рулеточка така падає. Угу. Ну, нормально тут буде. Там, в принципі, якщо там ото в частному секторі десь попаде, то будуть якісь проблеми, але вони не так ярко виражені тут. Так, по інтернету буде все добре, по зв'язку також, по газу також. По воді будуть, будуть якісь клопоти, там щось десь може перекриється на деякий час, але це, ну, не дуже така буде поломка серйозна зроблять, і не, не, не у багатьох людей. От по електриці йде башня, ключ, проблеми, тобто, скоріш всього, що будуть якісь плани, десь графіки, але не у всіх. Не у всіх, десь частково. По е, опаленню падає книга. Давайте ми розглянемо, що тут буде. Ну, все буде нормально по опаленню. Так, інфраструктуру ми подивилися. Давайте ми подивимося, що буде з торгівельними майданчиками відкритого типу на ці двадцять чотири години. Тут і стихійні ринки, і комунальні ринки, і приватні. Ну, більш-менш нормально тут все буде. Так, закрита торгівля, тобто супермаркети, магазини закритого типу. Яка буде обстановка по правому берегу на ці двадцять чотири години.
Теж нормально, не бачу я тут якихось проблем. Повний колодязь, будете гроші заробляти. Так, ну і, в принципі, правий берег ми все подивилися. Люди так, що сьогодні приватний сектор трошки під загрозою там буде. Е, ну, дивіться, це не буде так, прям там вау-вау, не повинно бути, але все ж таки загроза існує. Загроза існує, то будьте уважні. Все, почуємось, па-па.